У багатьох побутових приладах є термостат, пристрій, функція якого регулювати температуру. Наприклад, термостат регулює температуру всередині холодильника, щоб продукти залишалися свіжими. Або ж контролює температуру води у водонагрівачі, запобігаючи її перегріванню. А чи має твій організм власний термостат? Деталі в нашому відео. Твій організм – це складна і доволі чутлива система. Щоб усі клітини, органи та системи органів працювали як треба, організм має саморегуляцію, тобто здатність підтримувати відносну сталість внутрішнього середовища. Саморегуляція виконує низку важливих функцій. Наприклад, інтегративна функція полягає в координації та інтеграції, тобто об'єднанні сигналів від різних частин організму для злагодженої роботи. Уяви, що ти граєш у волейбол. Твої очі бачать рух м'яча, мозок обробляє інформацію і передає її до м'язів, які реагують, щоб точніше прийняти і розіграти м'яч. Багато процесів відбуваються одночасно і потребують контролю. Гомеостатична функція саморегуляції полягає в підтриманні сталості внутрішнього середовища. Наприклад, нормальна температура тіла для більшості людей коливається в межах приблизно від тридцяти шести цілих однієї десятої градуса до тридцяти семи градусів за Цельсієм. Навіть якщо на вулиці дуже спекотно, температура твого тіла залишається сталою. Як же це відбувається? У твоїй шкірі та всередині організму є терморецептори, які в разі підвищення температури тіла понад норму передають сигнал до відповідної частини мозку – гіпоталамуса. Тут інформація аналізується і приймаються рішення щодо потреб організму. Наприклад, розширити судини, щоб тепло крові було ближче до шкіри і виділялося назовні. Також доведеться попітніти. Гіпоталамус надсилає сигнал до потових залоз, щоб ті виробляли більше поту. Піт випаровується через тіло шкіри, що допомагає знижувати температуру тіла. Коли температура тіла повертається до нормального рівня, гіпоталамус отримує зворотний зв'язок про це і дає відповідні команди, щоб зупинити втрату тепла. Звузити кровоносні судини, зменшити активність потових залоз, що призводить до зменшення потовиділення. Адаптивна функція саморегуляції полягає в пристосуванні організму до змін навколишнього середовища. Це допомагає організму виживати в різних умовах. Наприклад, у горах кількість кисню в повітрі значно менше, через що людина може відчувати задишку, головний біль і запаморочення. Але через деякий час організм адаптується. Збільшиться частота і глибина дихання. Поступово організм почне виробляти більше еритроцитів, що відповідають за транспортування кисню до клітин.
Важливою є захисна функція саморегуляції, спрямована на захист від травм і різних патогенів, як от бактерії і віруси. Якщо у твій організм потрапить якийсь паразит, спеціальні клітини, лейкоцити, одразу активізуються, щоб побороти чужинця. І тобі точно не потрібно казати «ану, лейкоцити, швидко до роботи». Саморегуляція відбувається автоматично. Це як внутрішня система контролю, яка слідкує, щоб все було гаразд і за потреби щось коригує. Як бачиш, організм самостійно регулює різні процеси життєдіяльності. Важливу роль у цій роботі відіграють нервова, ендокринна та імунна системи. Відповідно, виділяють три механізми регуляції – нервову, гуморальну та імунну. Ці регуляції взаємодіють і координують одна одну, щоб підтримувати стабільність організму. Нервова регуляція здійснюється за допомогою нервових імпульсів. За нервову регуляцію відповідає нервова система, яка сприймає зовнішні та внутрішні подразники, обробляє інформацію і формує відповідну реакцію. Нервова регуляція діє дуже швидко, конкретно, а її вплив короткочасний. Наприклад, якщо вдарити палець ноги об двері, відчуєш біль одразу і точно в місці удару. За цим слідує миттєва реакція – відсмикнути ногу від дверей, щоб уникнути подальших ушкоджень. Гуморальна регуляція забезпечує вплив на організм за допомогою специфічних хімічних речовин, що транспортуються рідинами внутрішнього середовища – кров'ю, лімфою і тканинною рідиною. Одним із таких сполук є гормони, які виділяють ендокринні залози організму. Гуморальна регуляція діє повільно, адже залежить від швидкості руху рідких середовищ організму. Проте дія гуморальної регуляції доволі тривала. Згадаймо про удар пальця на нозі. Гуморальна регуляція теж включається в роботу. Надниркові залози виділяють певні гормони, наприклад, адреналін і кортизол, які допомагають організму активізувати ресурс для подолання болю. Остання, але не менш важлива – імунна регуляція, що забезпечує захист організму від чужорідних агентів. Це можуть бути будь-які паразити, що потрапили в організм ззовні, чи пошкоджені клітини власного організму, які функціонують неправильно. Імунна регуляція здійснюється різними системами органів, але головним чином імунною системою, що використовує спеціалізовані клітини лейкоцити, а також різні хімічні речовини, як от захисні білки антитіла, для виявлення і знищення всього чужорідного. Як же імунна система відрізняє свої клітини від чужорідних? Їй допомагають спеціальні мітки антигени. Це молекули, наприклад, білків чи вуглеводів, які перебувають на поверхні клітин. Спеціальні клітини імунної системи вміють розпізнавати антигени і точно знають, які з них свої, а які чужі.
Імунна регуляція тривала і діє на весь організм. Тому якщо удар пальцем ноги призвів до ушкоджень шкіри, імунна система не залишиться осторонь. Спеціальні клітини імунної системи прибувають на місце удару і очищають ушкоджену ділянку від небезпечних мікроорганізмів. Ззовні це проявляється як запалення, набряк, почервоніння тощо. Запам'ятай! Саморегуляція – це здатність організму підтримувати відносну сталість внутрішнього середовища. До функцій саморегуляції належать інтегративна, яка полягає в координації та об'єднанні сигналів від різних частин організму, гомеостатична, що допомагає підтримувати сталість внутрішнього середовища, адаптивна, полягає у пристосуванні організму до змін навколишнього середовища. І захисна функція, спрямована на захист організму від травм і різних патогенів. Виділяють три механізми регуляції. Нервова регуляція здійснюється за допомогою нервових імпульсів. Гуморальну регуляцію забезпечують специфічні хімічні речовини, наприклад, гормони. За імунну регуляцію відповідають клітини імунної системи та захисні білки. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!